Дивіться, какао зараз я вам покажу. У нас какао, напевно, інакше, зараз вам скажу, воно таке коричневе, воно відразу не було чорне, так як у вас.
Це була велика помилка додавати саме це какао в тісто. У відеокурсу «Швидкі десерти», де я показую вам інгредієнти, я вам показала правильне какао. Тобто то какао не містить зайвого цукру, який впливає на структуру тіста. Коли я побачила фото, де пиріг у вас вийшов забитим, то я зрозуміла, що проблема саме в какао, і тому просила вас надіслати склад какао. Додавання двадцяти грамів борошна не могло виправити ситуацію, тому що цукор відповідає не лише за солодкість, а й за вологість. Тобто цукор робить тісто рідке. Через зайвий цукор у вас баланс інгредієнтів змінився, і навіть додаткове борошно не допомогло. Саме тому пиріг сто відсотків вийшов легким. Дуже прошу вас та всіх учнів, якщо ви хочете змінити щось у рецепті, спочатку запитайте мене. Деякі зміни здаються незначними, але вони можуть повністю змінити результат. І щоб уникнути таких ситуацій, просто напишіть мені, і я підкажу, чи варто щось змінювати і як це вплине на випічку.